Швиденько, швиденько, ми вас тут чекаємо. Сідайте от впереді. У нас буде сьогодні цікава дитяча історія. Дехто з медведиком прийшов. Скажіть, будь ласка, що в моїх руках є? Як це називається? Ця річ? О, чудово. Ви знаєте, що це годинник. Цей годинник для мене дуже особливий. Чому він особливий? Тому що після весілля молодята, це було 22 роки тому, роблять покупки. Тратять ті гроші, багато хто з тих присутніх, яких тут були в мене на весіллі, мені дуже приємно їх і сьогодні бачити. Вони мені подарували подарунки, з них були гроші. І за ті гроші ми зробили деякі покупки. Якраз цей годинник, він був куплений за ті гроші, які ви подарували. Він вже 22 роки йде, бачите, все, стрілочка йде далі. Батарейки часто міняємо час від часу. І ні один годинник мене так не осуджував за мої дії, як цей годинник. Я глянув, вже не встигаю на богослуження, і воно так, він осуджує. І протягом часу були різні годинники. Люди дивилися по сонцю, бачать, вже сонце заходить, значить вже вечір, вже пора йти з роботи додому. Дуже багато різних годинників. І Шевченко, у нас такий дуже є гарний письменник, він описує в своєму віршові, ще треті півні не співали, а ясен раз у раз скрипів. І я вам хотів би розказати за іншого годинника. Цим годинником довго користувалися, коли не було таких годинників. І я би хотів би, щоб хтось мені допоміг. Іди мені допоможи. Нам треба буде розв'язати оцю коробочку. Бачите, тут бантик такий є. І нам потрібно тягнути за один вузлик. Ану, тягни, пробуємо. Бачимо, нам треба розв'язати. І нам потрібно глянути, що за годинник тут захований. Як ви думаєте, що за годинник тут захований? О, дивіться, який в нас тут годинник захований. Бачите, він живий, годинник живий. Годинник живий, і він зранку приблизно о 5 годині Кожного ранку точний час показує і співає. Це годинник співучий. І є дуже така біблійна історія, дуже вона повчальна тим, що один учень дуже сильно любив Ісуса Христа. Він так любив, що він запевняв, що навіть якщо і всі відречуться, я ніколи не відречуся. А Ісус Христос сказав, що півень не заспіває ще два рази, тобто він один раз співав в якійсь годині, потім в іншій, через якийсь певний час другий раз співав, як ти три рази від мене відречешся. І ця історія, я хотів би, щоб вас навчила самого основного. Можливо, ви все забудетеся, що ви були такі маленькі, забудетеся, що часто ви виходили, але коли ви згадаєте півня, він вам повинен нагадати про те, що ніколи, ні при яких обставинах нам не потрібно від Ісуса Христа відріктися, і завжди нам потрібно те, що Він казав, потрібно нам те і робити. Давайте ми встанемо, ми помолимося, накриємо півничка нашого годинника. Бачите, він нам заспівав. Хай він там буде спокій. Все, будемо молитися. Люблячий батько, ми дякуємо тобі за цих діток, які прийшли сьогодні в церкву. Просимо, благослови їх, благослови також їхніх батьків. Господи, охороняй своїми святими ангелами, дай, щоб ці діти жили в цей час, щоб їм сказали, що війна вже закінчилася, вже війни не буде, і щоб настав мир, щоб не помирали наші знайомі, рідні, щоб ти швидше прийшов. Дай нам найкращі уроки з цієї історії зрозуміти. Дякуємо тобі, Господи, за все. Амінь. Чекайте, наші подаруночки є, не спішіть, у нас є подаруночки, у нас є подаруночки, такі цікаві подаруночки. Почекайте, будь ласка.